Місяць тому Житомирська область приєдналася до програми позаштатних радників з питань внутрішньо переміщених осіб. Програма започаткована Міністерством соціальної політики України спільно із міжнародними організаціями. В Житомирській приватній загальноосвітній школі «Сяйво» проживає десять сімей переселенців. Сьогодні їхнім дітям подарували комплекти підручників.
Відповідно, грантовий комітет розглядав, розглядав нашу заявку, яку підтримала Житомирська обласна державна адміністрація. Нам погодили, і ми забезпечили повною мірою двадцять одну дитину з числа внутрішньо переміщених осіб, які навчаються в цій школі, школі «Сяйво».
Переселенці зі східних областей України дякують Житомирщині за прихисток та гарне ставлення.
Житомирщина как таковая – это, на мой взгляд, самый лояльный э, ареал, куда можно приезжать и на самом деле как-то чувствуешь себя здесь, ну, почти как дома. Не хватает, конечно, своей пыли газовой донецкой, <laughs> не хватает каких-то а, вот этих мегаполиса элементов, но здесь настолько красивая природа, настолько вот это душевно и хорошо, что на самом деле наши дети оттаяли.
Понад двадцять учнів з Донецької області навчаються в цій приватній школі. Загалом в Житомирі проживає дев'ятсот сорок дітей-переселенців шкільного віку.